Всім привіт! Мене звати Лена, і сьогодні я вам буду розповідати про мої брекети. Отож, моя брекет-історія, як я обіцяла в моєму першому відео. Кому цікава ця тема, послухати про брекети, як це живеться блондинці з брекетами, або для тих людей, хто планує собі поставити і в яких є багато питань. Загалом, кому цікаво почути про брекети, продовжуйте дивитися. Отож, для чого потрібні брекети? Безумовно, як всі ви знаєте, це для того, щоб вирівняти наші зуби у рівний зубний ряд. Але другою функцією, взнавши про яку я була дуже здивована, це здоров'я наших зубів. Як ви знаєте, наші зуби виростають один раз і все, більше вони не ростуть, тому їх потрібно дуже берегти. І оскільки зуби ваші е, можуть стояти не, не на своєму місці, так як було заплановано природою, то, виявляється, наші зуби можуть стиратись. І це мене так вразило, коли мені показали, як стерлись мої здорові зуби тільки за неправильного прикусу і за неправильного їхнього положення в моєму роті. І коли я дізналася, що брекети більше питання здоров'я, ніж естетики, це було моєю кінцевою, скажімо так, мотивацією, остаточною крапкою в моєму рішенні, що так, я буду ставити брекети. Я поставила брекети півтора року тому, і, безумовно, моє лікування ще не закінчилося, як ви бачите. <laughs> Але я вже на фінішній прямій. За планом моє лікування має становити два роки. Що є немало, я вам скажу, навіть вагітність триває менше. Це два роки непростих, <laughs> це певний шлях. І тепер, знаєте, кожного разу, коли я бачу а, ще когось з брекетами, мені просто хочеться підійти і обняти, і сказати: сестра або там брате, <laughs> ви знаєте, як це воно. Але не все так страшно, як може здаватися. І другий пункт мого плану, я собі накидала план. Значить, перший пункт – це що це і для чого це, наша брекет-система. Друге – це як обрати лікаря. І третє – це пристрої, пристрої, інструменти, види брекетів, різні такі більш технічні штучки. Тож, другий пункт – це як обрати вашого лікаря. Лікар, який займається постановкою брекет-системи і брекетів, називається ортодонт. Я це слово дуже гарно запам'ятала. У вас немає шансів, якщо ви починаєте ставити брекети, його забути. Я, почитавши різні відгуки, якісь в інтернеті, пошукавши клініки, пішла до ортодонта. Пішла до ортодонта, який мені сказав, оглянувши мої зуби, сказав, що Так, вам треба брекети, вам потрібно, приходьте завтра, вам потрібно видалити чотири, чотири здорових зуба, і потім ми зразу, відразу ставимо вам брекети. Це так потрібно для лікування. Вам потрібно видалити чотири зуби для того, щоб зубам було куди випрямитись. І тут важливою ремаркою буде те, що у мене не було якоїсь критичної ситуації з зубами. Тобто не було, знаєте, коли зуб на зуб, а коли ряд зубів, а зверху ще один зуб. У мене не було, у мене було чуть-чуть, ви... передні зуби просто стояли рівно. А, тобто моя ситуація в плані зубів була дуже такою лайтовою, як то кажуть. І я, значить, така здивована і шокована після цього першого ортодонта. Думаю, о боже, мені треба видалити чотири здорових зуба. Але думаю, може це так треба, ну це ж брекети, ну так, щоб вони випрямились. Він там мені пояснив, як, що, куди піде. Я в цьому шоці пробула місяць. І потім вирішила піти до іншого лікаря, теж пошукавши по різним відгукам і так далі, пішла до іншого ортодонта, який мені сказав, що мені потрібно видалити два зуба. Два зуба, думаю, у, це вже краще. <laughs> Два зуба, клас. Але якось мені моя інтуїція підказала, що не варто все-таки зупинятись на цьому лікарю, і я вирішила пробувати далі. Безумовно, я весь цей час питала людей, збирала інформацію, читала. Ну, знаєте, та людина, яка шукає, вона завжди знайде. І я знайшла лікаря, третього вже, <laughs> отак, третього лікаря, якого мені порадили. І, е, перш за все, він мене відправив зробити рентген. А, рентген мого черепа з моїми челюстями і три де-зйомку моїх зубів. три де-зйомка зубів виглядає ось так. Така прекрасна зйомка. У мене ніколи таких фотосесій не було, скажу вам зразу. А, і такі прекрасні фотографії. Дивіться. По-моєму, це дуже гарно. Дуже гарно. <laughs> Я ніколи не думала, що маю такий гарний череп. І після цього м- ортодонт мій третій е- сказав, що він буде обробляти матеріали, а обробляв він матеріали місяць. Після чого я прийшла на консультацію, він мені обмалював ситуацію. Він е, дивився на мої знімки, він їх завантажив у програму. Наскільки я знаю, це американська програма, яка враховує всі кути, нахили і так далі, оскільки наша щелепа – це така дуже складна інженерна конструкція. І, по-перше, по-друге, кожна людина унікальна, всіх якісь особливості, різного розміру зуби, різного розміру щелепи і так далі. І він мені пояснив, що проблема з нерівністю зубів – це одна історія, інша історія, що в мене є неправильний прикус.
І він розказав мені, як ми будемо це лікувати. Отож, це перший етап були верхні брекети, я обрала їх керамічні. І другий етап через півроку, приблизно так, мені вставили нижні брекети, це були металеві. Металеві брекети більш помітні, але більш вони швидше, швидше діють, скажімо так. Ще існують брекети, і ці брекети прикріплюються ззовні на зуби. Вони буквально клеються на кожен зубчик, також є кріплення на жувальних зубах, така вдягається як такий корсет металевий. Ось, і м, так, щоб не забігати наперед. І третій ще вид є брекетів, це які клеються зсередини зубів, але вони будуть коштувати в чотири рази дорожче і по часу набагато довше їх потрібно носити. А ще є Invisalign, це такі прозорі м, капи, які вдягаються, і у вас є, є план лікування, і кожних там декілька тижнів ви міняєте, вдягаєте нову капу. Це теж фінансово значно, значно, значно дорожче. І я стосовно ортодонта, дуже важливо, щоб ви обрали ту людину, якій ви будете дуже довіряти. От прям довіряти на сто відсотків, оскільки з цією людиною ви будете зустрічатись раз на місяць протягом як мінімум двох, я думаю, мінімально це півтора року, два роки, досить тривалий період часу. Ви мусите цій людині довіряти дуже-дуже сильно, вона мусить симпатизувати, ця людина. Ем, оскільки буде нелегко, цей процес лікування не є легкий. І уявіть собі, що було б зі мною, з моїми зубами, з моїм процесом лікування, якби я залишилась того першого лікаря, який запропонував мені ласкаво видалити чотири здорових зуба. Ем, мені тепер просто моторошно про таке думати. Отож, обирайте ортодонта дуже ретельно і зупиняйтесь на тому, на якому будете впевнені. Якщо це я вам розповіла про види, це розповіла про план, що мені сказав лікар. Ем, мені зразу сказали, що оскільки в мене проблеми з прикусом, ем, в мене є два варіанти. Це робити операцію і носити спеціальні пристрої, механізми, які будуть кріпитись до моїх брекетів. Подумавши, я вибрала другий варіант, це механізми, і ось ці механізми я зараз ношу. Правда, вже не всі, деякі вже зняли мені. І саме тому я можу вільно говорити і більш-менш відкривати рота. Е, але знаєте, в цій всій історії з брекетами, що мене вразило, може, не найбільш суттєво, ну так, найсуттєвішим моїм відкриттям було те, що людина звикає до будь-чого. Це просто фантастика, що тобі в рот запихають один ряд брекетів, ще одні брекети, а потім ще механізми, а потім зверху дугу на піднебіння металеву, а потім ще накладки на з внутрішньої сторони зубів верхніх, щоб ти верхніми зубами не здерла нижні брекети.
Це просто капець. Я кому <laughs> показую, ну, звичайно, кому цікаво, що в мене там є, люди просто зразу згадують Бога чомусь. Дивно, правда? А, отож, мораль така, що людина до всього абсолютно звикає, і це наше тіло просто унікальне. І як швидко в нас реагує, особливо тут в слизистій, коли мені почали натирати певні механізми, і це була вже ранка. Але як тільки ти чуть-чуть послаблюєш, вона тут же загоюється, хоча тертя далі продовжується. Ну, знаєте, це просто фантастика, і я в черговий раз хочу подякувати своєму тілу, своєму організму, як, яке воно мудре, і як добре воно реагує і звикає до всього. Я з вами щось тут заговорилась, ем, а третій пункт наш – це різні пристрої, якими я користуюсь. Майже відразу після того, як мені поставили брекети, я собі купила ірригатор. Це така класна штука, без якої я не уявляю свого життя тепер. Це такий пристрій, дивіться, відкривається. Сюди це контейнер, зараз, секундочку, це контейнер з водою, ось водичка, заповнюється, вмикається в, ой, в розетку. І це щось нагадує електрощітку, під, напр-, під таким напором іде водичка. Ви собі включаєте і чистите, е, проміжки, чистите ваші зуби. Дуже зручно, оскільки після кожного прийняття їжі потрібно чистити зуби. Чистити взагалі брекети, зуби в брекетах чистити нелегко. Почнемо з того. Іригатор значно допомагає. І це та річ, яку ви, якщо ви її собі купите, навіть якщо у вас немає брекетів, ви про це не пожалієте і потім будете думати, як я жив без неї. Оскільки, якщо ви візьмете просто чистку, у вас нема брекетів, все просто супер, у вас шикарна посмішка. Ви візьмете свою зубну щ-, ви, ем, у вас буде обід або вечеря, ви почистите зуби, щітка, паста, все як має бути. І вам буде здаватися, що ваші зуби чисті. Потім ви, якщо пройдете ще іригатором, і ви побачите просто, скільки ще залишків малесеньких їжі залишилось десь там в щілинках. Тому ця річ дуже корисна для всіх. Для брекетоносців, <laughs> таких як я, і для звичайних людей. Далі це, безумовно, ополіскувач, мені порадили Colgate. Ще мені дуже подобаються іспанські пасти. Пасту треба міняти кожних три місяці. У мене остання декада, якщо так декада, останні три місяці ясно було не дуже легко і була ранка маленька, тому в мене така паста іспанського бренду Vitis з алоe vera і пахне яблучком. Дуже така ніжна паста, мені подобається.
Зубна щітка в мене ось така. Тут звичайна зубна щітка. Вона, правда, виглядала краще, але після з брекетами кожна зубна щітка зношується дуже швидко. І з іншого кінця має вона ось такий, бачите, я вам ближче покажу, ось такий е, маленький пучечок. Ним дуже добре чистити між зубами, під ясна залазити, і от між брекетами, між зубами залазити теж дуже зручно. І взагалі цей догляд за зубами, він з брекетами стає більш інтенсивнішим. І ти починаєш думати, а де я був раніше, чому я раніше так ретельно не доглядав за своїми зубами. Ти просто починаєш розуміти, скільки що коштує і як що виглядає потім в твоєму рахунку, який тобі видають після відвідування лікаря. А, ще в мене є, безумовно, такі різні йоршички, які... Це все, що я показую з догляду, воно всім абсолютно підходить, хто і не носить брекети, повірте. А такі от маленькі йоршички теж дуже зручно, дуже зручно між зубами ці проміжки проходитись їх треба. Ем, так, ну, плюс-мінус це все з догляду. Ще обов'язково мати блендер, коли ви встановлюєте брекети. Кожен раз е, вам встановили брекети, у вас починають боліти зуби. Перших два-три дні ви приймаєте знеболювальне, оскільки біль така, яку ти терпиш, але нічого від цього ем, не зміниться. Її просто треба перетерпіти. Тому приймаються, приймаються, як правило, знеболювальні. А їсти тверду їжу важко, і тому мій салат е, виглядає в основному так. Воля, і мій салат виглядає ось так, після блендера. Ось тож такою їжею я вже харчуюсь півтора року. І, знаєте, досить непогано. В такий салат можна запихнути багато корисної трави, там шпинат, петрушка, ви можете щось не дуже любити, але коли ви додаєте там трошки томатів, якогось е, оливок, ще чогось, у вас виходить така смачна зелена маса, яку я називаю мій салат. Ще щодо їжі, не лякайтесь, вам не весь час доведеться їсти пюре і крем-супи. Дійсно, є певні періоди, як правило, це спочатку або після встановлення нової дуги. Буває, що раз в місяць змінюють вам дугу і, відповідно, всі ваші зуби починають рухатись та боліти. Є різні періоди. Є періоди, коли ви можете їсти виключно пюре, отакі салати, як я вам показувала на блендері, якісь крем-супи і все, що таке м'якеньке. Ті, хто носить брекети, знають, що таке, коли ти відрізаєш собі шматочок хліба, такий квадратненький, то ти відрізаєш всі скориночки і все ж тільки м'яке, ніяких тостів, нічого такого твердого. Це своя така специфіка. З часом можна їсти все, я їм різ... ну, я їм практично все. Просто, а, і був такий період, коли я просто не могла зімкнути свої зуби, в мене були там спеціальні накладки. Ну, ладно, це вам не дуже треба. А, Але блендер є дуже важливим. Без блендера брекети ніяк. Блендер і іригатор – це прям супер важливі речі. Коли у вас є брекети, я вам дуже-дуже рекомендую, highly recommend. Якби ви мене запитали, що саме необхідне, це іригатор і блендер, коли у вас є брекети. І, звичайно, гарний настрій, який треба собі постійно собі створювати і допомагати, щоб він був. Отож, е- якщо ви хотіли поставити брекети, ставте, шукайте свого лікаря, ставте, займайтеся своїм здоров'ям, звертайте увагу, скільки вам років. Безумовно, це все легше проходить у підлітковому віці, але в цьому віці ми не завжди розуміємо, наскільки це важливо. А, і поняття, не дарма є поняття adult braces, тобто люди дорослі ставлять собі брекети, такі люди, як я, коли це все вже а, ти усвідомлюєш, що відбувається, що ти робиш, для чого ти робиш і таке інше. Дбайте про себе, дбайте про своє здоров'я, будьте щасливими, здоровими і, головне, енергійними. Ще я хочу нагадати, що підписуйтесь обов'язково на мій канал, там знизу червоненька кнопочка, ще є поруч такий дзвіночок, його теж нажимайте, це нова функція YouTube, вам будуть приходити сповіщення, що в мене є нові відео, оскільки далі планується багато новорічних відео з ідеями подарунків, з образами, макіяжами, вбраннями, буде просто маса всього цікавого, декор теж, тому я думаю, для кожного і для чоловіків теж будуть гарні відео. Отож підписуйтесь і ставте мені лайки, і пишіть в коментарях ваші питання, що ще вас цікавить про брекети. Якісь, може, такі більш детальніші питання, пишіть в коментарях під відео. Будь ласка, бо мені пишуть і на всі соцмережі, але давайте от щодо брекетів все будемо писати тут в коментарях внизу, я буду вам дуже вдячна, так буде легше відповідати, ви, може, вже будете бачити те, що я комусь написала. А, отож, дякую вам за перегляд і шануймося, <laughs> бо ми того варті.